Друзі, Одеса вас вітає! Автосалон "Твоє авто" буде зараз вас знайомитись з нашим новим надходженням. Чорний Range Rover, комплектація автобіографії. 5-литровий бензиновий двигун. В ідеальному стані дійсно як мотор, так і коробка, так і ходова частина. Пневмо, все працює без нарікань взагалі. Диски в нас пофарбовані в темно-графітовий колір, виглядає все дуже яскраво, дуже приваблює своїм зовнішнім виглядом. А що всередині? А всередині світла шкіра, дерево, в комплектації також є люк, різноманіття електрорегулювань, також, звісно, клімат-контроль, пневмопідвіска, повна історія обслуговування, Harman Kardon музика. Ззаду є ось такий дистанційний пульт керування, в підголівниках вже грає кіно, тому приїздіть і купуйте кредит, лізинг, трейдин або за ваш улюблений готівковий розрахунок. І, можливо, саме це буде твоє авто, тому що він виглядає максимально по-новому.